На зустріч з чиновником у всесвітню мережу. В Івано-Франківську відкрили інтернет-приймальню міської ради. Тепер, аби вирішити всі необхідні питання, мешканцям не обов'язково оббивати пороги влади. Достатньо лише зайти на спеціальний сайт, а тут за допомогою віртуального помічника заповнити електронну форму заяви чи звернення. Відповідь на запити обіцяють надати також у зручній для людей формі електронним листом, завірені документи поштою або й навіть телефоном.
Інтернет-приймальня, вона в першу чергу зроблена для того, щоб спростити спілкування мешканців Івано-Франківська з посадовими особами наших структурних підрозділів виконавчого комітету. Сьогодні ми користуємося законом про звернення громадян, який передбачає 30-денний термін. Інтернет-приймальня передбачає 15-денний термін. Тобто ми хочемо, щоб оці відповіді мешканці міста Івано-Франківська отримали в найкоротший термін.
Ще одна новація – окремий сайт нормативних актів, електронний реєстр, до якого внесені всі розпорядження міського голови та рішення виконкому з 2010 року, і раніше містився на офіційній веб-сторінці мерії. Втім, знайти необхідний документ в чималому списку було проблематично. Тож основне завдання нової бази актів – спростити пошук, а відтак і доступ мешканців до необхідної інформації.
Шукати можна словами за контекстом у тексті, за контекстом у назві. Сучасна система пошуку. Можна по типу документів шукати, по даті документа, номер документа, стан документа. І сортування може бути за датою або за назвою. У планах, звичайно, воно буде поповнюватися, цей сайт, і ми плануємо сюди ввести майже всі роки. І після цього буде повна база нормативних актів.
Обидва сайти упродовж 2 місяців функціонуватимуть у тестовому режимі. Водночас охочим спробувати новинку у мерії радять не хвилюватися. Усі запити прийматимуть та оброблятимуть, починаючи з 1 серпня.